Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас п'ятнадцяте липня двадцять п'ятого засушливого року, принаймні в нашому регіоні, в нашій окружності. Сьогодні у нас відео буде про огляд полів, конкретно соняшника. Перед початком відео попросив би всіх підписатись, хто не підписаний на канал. Для вас це секунда, а для мене це важливо. Отже, знаходимось на посівах соняшнику Лімагрен п'ятдесят вісім шістсот тридцять, який був сіяний орієнтовно там десь двадцятого квітня. Він зараз уже розпустився, ну, відсотків на дев'яносто п'ять, там, тобто де-не-де там є, ще не розпущений, але основна маса вже соняшника якраз зараз він цвіте. З дощами у нас в цьому році туго, і на щось розраховувати на якийсь хороший врожай я вже бачу, що в цьому році не варто. Е, на даній ділянці було проведено е, ґрунтовий обробіток після посіву. Е, із-за холодів, в принципі, так собі спрацював ґрунтовий. Дивимось, ось є берізка, вон лобода якась пригнічена є, амброзія. Ну, таке. Поле не ідеальне, чисте, але більш-менш. Сам соняшник. Соняшник, висота в його орієнтовно десь метр двадцять, не більше, може метр тридцять містами. Ну так, основна маса десь метр двадцять. Е, яку вже я бачу помилку в цьому році? Помилка в цьому році у мене вже є одна. Це те, що я його підгустив. чотири вісім штуки на таку кількість вологи це багато. Вона, він, виходить, соняшник підгущений і, і, і він особливо не розвинувся. Також на даному соняшнику більше нічого не вносилось. Тобто посіяли, накрили ґрунтовим і, і все. І більше нічого не робили. Е, Sunlips ми тут не вносили. Тобто для порівняння поки що, ну, не, не на цій ділянці. Тобто там, де вносили Sunlips, покажу соняшник і ви вже для себе зрівняєте, є різниця чи немає. Е, не знаю, знову ж таки повторюся, якогось великого урожаю, мабуть, не варто очікувати. Дощі, щось там на завтра стоїть сорок відсотків, буде він, не буде, це може п'ять хвилин якихось пройде, в принципі, як завжди у нас останнім часом, як мінімум останні два роки. І, і, і на цьому по дощах. Ну, будемо надіятися.
Знову ж таки, може за рахунок того, що трошки більше насіяно, може за рахунок рослин та трошки якась врожайність буде. Щось прогнозувати, чесно, взагалі не, не знаю і не бачу, і, і не можу зрозуміти, що тут може бути. Шапочки маленькі, рослини невеликі. Від нас все, що можна було зробити, зробили. Єдине, я думаю, що ми могли б трошки краще спрацювати, щоб соняшник більш чистіший був. От, наприклад, цю берізку, яку я показував, можна було б її витягти КРНом. КРНом ми не спрацювали. Це єдине те, те, що ми, може, упустили. А так, в принципі, посіяли, обробили землю, внесли ґрунтовий, все, що можна було, все зробили. Це одна у нас тут ділянка, такий масив. Може, так буде краще видніше. Зараз покажу ще іншу ділянку, переїду. Також тут по попередниках у нас соняшник в цьому році скрізь однаковий, попередник у нас соя. І так, друзі, знаходимось уже на іншій ділянці нашій із посівами соняшнику такого ж самого Лімагрейн п'ятдесят вісім шістсот тридцять. На даній ділянці якраз таки був внесений стимулятор росту Sunlips, як то кажуть, свяч-, свят-, свята водичка. І не знаю, з ним це зв'язано, не з ним, але різниця відчутна з попереднім соняшником, з попереднім епізодом. На даному соняшнику є висота. Висота, ну, по пояс мені десь трошки, по пояс, по груди, вище грудей десь. Тобто висота тут, ну, десь метр шістдесят його. Е, листя, як на мене, має більшу форму. Е, і сам колір соняшника, як на мене, більш насичений. Не знаю, чи відео це передасть, чи не передасть, але, як на мене, то різниця є. Е, звісно, що все це ми будемо зрівнювати по е, бункеру і будемо дивитися якраз таки бункер, що покаже. Тому що візуальний вид може бути обманка, а от е, бункер правду завжди каже. Да? Якщо так можна сказати, можна записати прям якусь е, прислів'я чи приказку. <laughs> Е, так, по чистоті поля. Чистота у нас тут трошки чистіша, берізка також є, але її не така маса. І І, і може за цього, але ж всі операції по соняшнику були однакові. Різниця лише в одному. Різниця у обробітки, обробітку якраз соняшника з Sunlips і без обробітки. Не знаю, нікому нічого не рекламую, ви дивіться самі. Е, треба воно вам, не треба. Я вже для себе висновок зробив, що на наступний рік, е, якщо все буде добре, то я буду е, сіяти соняшник і буду використовувати даний препарат. Думаю, що для цього року досить таки непоганий соняшник. В окрузі в нас взагалі дуже, дуже страшна ситуація, дощів немає і, і, і це проблема. Так що якось так. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і до зустрічі.